Ну, афганська поліція звітувала про знешкодження усіх чотирьох учасників нападу на урядовий квартал Кабула. Ввечері п'ятниці біля іспанського посольства вибухнуло заміноване авто, а потім почалася стрілянина між бойовиками та афганськими силовиками. Отже, як це було, до вашої уваги?
Афганські сили безпеки повідомляють, що в результаті нападу бойовиків на гостьовий будинок біля посольства Іспанії в Кабулі загинули щонайменше один іспанський та четверо афганських поліцейських. Принаймні семеро людей з пораненнями госпіталізовані. Повідомляється також про знищення силами безпеки чотирьох нападників в результаті перестрілки. За даними афганської влади, зловмисники підірвали замінований автомобіль пізно ввечері 11 грудня у доволі захищеному районі Кабула, неподалік будівлі кількох посольств та урядових установ. Після потужного вибуху у небі здійнявся густий клубок диму. Бій силовиків із бойовиками тривав декілька годин. Періодичні постріли і вибухи майже стихли лише під ранок.
خارجی و داخلی.
Коли стався напад, афганці та іноземні громадяни опинилися у пастці у найближчих будівлях, у тому числі у гостьовому будинку при іспанському посольстві. Під час нападу ми усіх їх евакуювали. Ми змогли вивезти щонайменше 47 людей, як афганців, так і іноземців.
از پلیس کابل.
Речник МВС Афганістану у соцмережах повідомив, що афганський спецназ знищив усіх нападників. Відповідальність за напад взяли на себе таліби. Атака сталася через кілька днів після повернення президента Ашрафа Гані з регіональної мирної конференції в Пакистані, де він намагався знайти шляхи відновлення мирних переговорів з рухом «Талібан», що зайшов у глухий кут. Раніше цього тижня через напад талібів в аеропорту Кандагара загинули щонайменше 50 мирних жителів і правоохоронців.